Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні я з вами поділюся надзвичайно дієвим методом, як позбавитися від тривоги дуже швидко, в домашніх умовах. Причому, що якщо ви страждаєте навіть на якусь клінічну тривогу, там генералізований тривожний розлад, ви там п'єте протитривожні препарати, в якості самотерапії цей метод також дуже робочий. Отже, друзі мої, давайте подивимося на тривогу. Це таке, знаєте, дуже неприємне почуття, яке, по-перше, забирає дуже багато енергії. Коли ви знаходитеся в тривожному стані, життя ставиться на паузу, ви не можете ним насолоджуватися, ви не можете щось робити, робити гарно, робити повноцінно, якість життя дуже знижується. Тоді питання, де тривога бере скільки енергії для свого обслуговування? Тому що, правда, щоб обслуговувати тривогу, там потрібно надзвичайно багато енергії. А от відбирає тривога енергію у такого почуття, як інтерес. Дивіться, інтерес. Насправді, коли людина починає відчувати інтерес, її психіка, знаєте, така раз і видає надзвичайно великий кусок енергії. Чому? Тому що давайте подивимося з вами на зацікавлену людину, людина, яка захоплена певним інтересом. Наприклад, мені надзвичайно щось цікаво вивчати, чи мені надзвичайно щось цікаво робити, чи мені надзвичайно цікава якась людина, так? Чи я зацікавилась, наприклад, ідеєю переїхати в іншу країну. І це ж також дуже енергозатратний процес, тому що якщо мені подобається якась діяльність, мені цікава якась книжка, мені цікавий серіал, мені цікава людина, я можу і не їсти, я можу і не спати, я можу, безкінечно займатися цією діяльністю, і тому справді сюди потрібно дуже багато енергії. І тут така тривога, така тик-тик-тик-тик-тик, ого, скільки енергії, а ну заберу я собі цю енергію. І починає оці, знаєте, її улюблена фраза тривожна, а що якщо? Да? А що якщо? І от дивіться, наприклад, ви зацікавилися якоюсь людиною, і ви така, там, ваш інтерес каже, ой, який класний хлопець, якщо у вас там щось вийде, уяви, як це буде класно. А тривога така, а якщо він одружений, якщо він якийсь ненормальний, якщо він якийсь маньяк, да? І починає на себе забирати оцю енергію. Або якщо ви, наприклад, вирішили йти кудись навчатися, так? Чи змінити професію, змінити роботу, а ваша тривога, ой, а якщо це якийсь лохотрон, а якщо в тебе щось не вийде, а якщо там ще щось, да? І починається оце все тормозіння.
То що відбувається? Оця енергія, яка направлена взагалі на інтерес і на реалізацію ваших планів, ваших дій, так, це таке інтерес, це завжди про життя, про щастя, про задоволення, да, то тривога все це в неї цього інтересу забирає. Тому що, дивіться, людина, яка робить справу, яка їй цікава, вона завжди зробить цю справу добре. Людина тривожна зробить цю справу погано, так, і не отримає задоволення. Тобто такі, знаєте, ми маємо два абсолютно протилежні результати від інтересу і від тривоги. Так от, друзі мої, якщо тривога – це ваш такий стан, з яким ви стикаєтесь, і справді через тривогу ваше життя заторможується, так, ви не отримуєте задоволення, ви якось так собі через пень колоду живете, щось робите і так далі. Коли ви відчуваєте оцю тривогу, варто задати собі питання, з якого такого інтересу смокче енергію оця моя тривога? Вона ж десь бере її цю енергію, а бере з інтересу. Тобто, який я інтерес в собі подавляю? Що я щось так хочу, але це собі не дозволяю. А енергія то лишається. Якщо я не задовольняю інтерес, енергія виділилась, вона куди вона? Вона переростає в тривогу. Так от важливо знайти інтерес і зарядити його цю енергію, щоб вона йшла не на тривогу, а на інтерес. Яким чином зарядитися цією енергією? Ну от, наприклад, я не знаю, що ви там хочете. Ви хочете, наприклад, схуднути, да? Давайте там, читайте якісь історії, підписуйтесь на якихось там блогерів, я не знаю, ідіть до спортзали. Тобто через оцю тривогу, да, от, розганяйте в собі оцей інтерес, розганяйте, розганяйте, розганяйте. Так? Тільки відчули тривогу, розганяйте інтерес. І ви знаєте, у мене, як у людини досить тривожної, от інколи, та не інколи, досить часто буває такий стан, що ти так, щось ходю, ходю, щось тривожусь, не розумію, що зі мною. І я одразу собі задаю питання в якості такої самотерапії. Так, Наталко, що ти зараз хочеш? Де твій інтерес? Що там? Що відбувається? Чого ти колотишся? Що, який інтерес ти в собі подавила? І як тільки я знаходжу цей інтерес і іду за цим інтересом, не за тривогою, за цим інтересом, все, тривога зникає, і життя, воно іде як має жити, тому що ця енергія не для тривоги, ця енергія для вашого інтересу. А коли життя людини цікаве, побудоване на інтересі, людина реалізує свої інтереси, то, звичайно, воно буде щасливе, наповнене, повноцінне, гармонійне. Непросте, так, непросте однозначно, але надзвичайно цікаве.
Пишіть, як вам такий лайфхак, пробуйте, ваші результати чекаю в коментарях, задавайте ваші питання, приходьте на індивідуальні консультації, не прощаємося, до нових зустрічей!